Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. За добу на фронті сто п'ять боєзіткнень. Найгарячіше на Курахівському напрямку – майже тридцять атак. Також ворог активний на Лиманському відтинку. Там фіксують дев'ятнадцять штурмів, на Покровському – двадцять два, на Куп'янському – шістнадцять, зазначають у Генштабі. На Краматорському напрямку противник наступав двічі поблизу Часового Яру та Ступочок. На Времівському точиться бій неподалік Золотої Ниви. На Оріхівському загарбники намагаються витіснити сили оборони біля Роботиного та Малої Токмачки. Залишити цивільне життя та одягнули піксель, щоб захистити Україну від російської навали. Із початком повномасштабної війни бійці Буковинського батальйону працювали на різних ділянках фронту. Нині у складі шістдесят п'ятої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку. За допомогою безпілотників виявляють та знищують ворога. Для вправної роботи нашим захисникам потрібно більше дронів. Як допомогти бійцям? Про це сюжет далі.
Бійці п'ятдесят сьомого окремого стрілецького батальйону із початком повномасштабного вторгнення виконували бойові завдання на Київському та Донецькому напрямках. Вони пройшли пекло Бахмута, а тепер працюють у складі шістдесят п'ятої бригади. Разом виявляють і випалюють дронами окупантів на запорізькій ділянці фронту.
Штурмують завжди, і завжди лізуть, і завжди, ну, ми їх б'ємо, випалюємо, працюємо, коригуємо артилерію, коригуємо еф пі ві-дрони. Ну, тобто, пр-, пр-, ну, працювати дуже багато потрібно і дуже багато роботи.
Своєю роботою воїни Буковинського батальйону допомагають побратимам з інших підрозділів та прикривають піхотинців.
Зараз, як ви розумієте, що саме більше покладається на повітряні, якби на дрони, дрони камікадзе. Ми прикриваємо піхоту і допомагаємо навіть піхоті там з їжею, з водою, мінуванням, ну, чим можемо, там допомагаємо.
До початку Великої війни буковинець за позивним «Куба» працював за кордоном. У військо пішов добровольцем. Розповідає, вчинити інакше не міг через сумління. Безпілотники опанував на службі. Каже, дрони відіграють чималу роль у сучасній війні, але на цьому її етапі стали витратним матеріалом.
У нас на Бахмутському напрямку дроном можна було одним дроном працювати до місяця. А тут два-три дрона можна за зміну втратити. Дуже потужні реби працюють.
Щоб не втратити залізну пташку, доводиться проявляти усю майстерність. На вагу кожна секунда, ділиться боєць за позивним «Лісник».
Ти розумієш, що Через те, що ти зараз втратиш декілька хвилин, можуть загинути хлопці, які там зараз, ну, в окопі сидять і розраховують на нас, на нашу артилерію, на те, що ми, ну, все-таки працюємо.
У цивільному житті лісник був підприємцем, а потім старостою одного із сіл у Чернівецькій області. І хоча на роботі мав бронь, та все одно пішов на фронт.
Ми собі захищаємо, ми знаємо, кого ми ну, на захисті, кого ми стоїмо, своїх рідних, своїх близьких, своєї землі, ну, всього свого, бо ми тут родилися, це наша земля.
Разом із хлопцями працює посестра на псевдо Багіра. Вона єдина дівчина у бригаді, яка знається на безпілотниках.
Спочатку я була діловодом Б П Л А, дуже зацікавила, до хлопців ходила, дивилась, як вони прошивають, ремонтують ефпівішки, мавіки. Я думаю, діловод – це добре, але я не отримувала задоволення від того, що я перебирала папери.
До Буковинського батальйону Багіра долучилася цьогоріч. Зізнається, страху за себе та жалю до окупантів немає. А коли йде на завдання, завжди думає про свою родину.
Я знала, куди я йду. Це мій вибір. Ні, взагалі не боюся. Іду, думаю про свою дитину, що все буде добре. Я їй обіцяла повернутися, я повернусь.
Допомогти воїнам Буковинського батальйону шістдесят п'ятої бригади нищити окупантів можете і ви, зробивши донат за реквізитами на екрані. Бійцям потрібно якомога більше дронів.
Ми підрозділ ВБАК п'ятдесят сьомого окремого стрілецького батальйону виконуємо бойове завдання на Оріхівському напрямку. Просимо вас долучитися до збору на дрони та їх комплектуючі. Слава Україні!
Героям слава!
За титанічну працю дронярям шістдесят п'ятої вручили нагороди. І тут, в окопах, під постійними обстрілами, захисники найбільше мріють про перемогу та можливість обійняти найрідніших. За нагоди передають їм вітання.
Хочу передати привіт своїй сім'ї, мамі, дружині і своїм козачкам. Скоро повернуся додому. Я, так, я дуже вас люблю.
Передати привіт мамі, дітям. Владику Андрієнко привіт. Тато скоро повернеться додому, так що все буде добре. І, звісно, привіт, дружина. Дуже скучаю, люблю, обіймаю.
Інна Гогой, Ігор Горобій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кілька тисяч північнокорейських солдатів проходять підготовку в Росії і можуть бути відправлені на війну в Україну, написав у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Про це повідомляє низка іноземних ЗМІ. Вони посилаються на дані української та південнокорейської розвідок. Що саме відомо про ймовірні військові підрозділи з ка ен де ер та що вони можуть робити на російсько-українській війні? Про це далі.
Найсвіжіші ознаки поглиблення співпраці між Москвою та Пхеньяном. Так у Сеулі коментують імовірне навчання та можливе залучення регулярних військ ка ен де ер на фронті російсько-української війни. Про це пише південнокорейське видання «Йонгап» з посиланням на міністра оборони країни Кім Йон Хена.
Оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, схожий на військовий альянс, можливість такого розгортання є високоймовірною.
Про можливу участь вояків з ка ен де ер у війні на боці окупантів заговорили третього жовтня. Тоді в окремі ЗМІ просочилася інформація про загибель шести північнокорейських офіцерів та поранення ще трьох під час авіаудару зе ес у по Донецьку. Офіційного підтвердження цього факту не було, однак у Сеулі вважають, що найвірогідніше це правда. При цьому аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на анонімного українського посадовця говорять, що кілька тисяч північнокорейських піхотинців навчаються в Росії, і російське військове командування може направити їх на фронт в Україні вже до кінця року.
Масштаб угруповування сил Північної Кореї, який Росія могла би розгорнути на лінії фронту або який міг би звільнити російські сили вздовж кордону, невідомий. Але ці сценарії також можуть сприяти зусиллям Росії направити додаткову силу для пріоритетних наступальних операцій в Україні та продовжити кульмінацію російської наступальної операції літа дві тисячі двадцять четвертого року.
Раніше українська розвідка повідомляла, Росія залучила інженерні війська з ка ен де ер, а також спеціалістів, що супроводжуватимуть імпортовані артилерійські набої та запуски північнокорейських балістичних ракет. Випадків участі корейців безпосередньо в боях поки що зафіксовано не було, а деякі фахівці сумніваються в їх потенційній ефективності.
Uh, you know, when NATO armies
Знаєте, коли країни НАТО проводять навчання, вони базуються на десятиліттях співпраці, використовують однакове спорядження чи канали зв'язку, зброю, і вони звикли співпрацювати. У Північної Кореї цього немає. Я не думаю, що Путіну дуже допоможе залучення великої кількості північнокорейських бійців, які не говорять російською і мають дуже специфічний спосіб мислення.
ка ен де ер та Росія суттєво посилили співпрацю після того, як у Москві зрозуміли, що бліцкриг повномасштабного вторгнення провалився. Зокрема, з дві тисячі двадцять третього Пхеньян постачає окупантам ракети та артилерійські набої. Масштаби вражають. За підрахунками західних розвідок, це мало не кожен другий боєприпас, який росіяни випускають по Україні.
Ми підозрюємо, що Північна Корея відправила в Росію більше дванадцяти тисяч контейнерів, яких достатньо для перевезення близько п'яти мільйонів і шестисот тисяч артилерійських снарядів сто п'ятдесят другого калібру.
한 만 이천 개 이상 그런 똑같은 셈법으로 백오십이 밀리미터로 했을 때는 기존 오백이십만 발이 아니고 오백육십만 발을 실을 수 있는 양 정도를 그러나 이와 별개로 해서 또 어,
Окремо вони також поставили десятки ракет малої дальності.
І це суттєво підсилює окупантів та завдає силам оборони України значних проблем на фронті.
Найбільша наша проблема від всіх цих союзників Росії – це саме від Північної Кореї.
Бо ті об'єми військової продукції, яку вони постачають, вони в реальності впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Ми вже давно побачили закономірність, ну, вона виявлена. Тобто з приходом північно-корейського корабля, який доставляє вантаж із боєприпасів, через вісім-дев'ять днів максимально інтенсифікуються бойові дії на протязі до двох тижнів.
В обмін на поставки боєприпасів Пхеньян може отримувати продовольство та високі технології, зокрема ракетного будівництва та виготовлення ядерної зброї. А це дуже непокоїть Сеул та його демократичних партнерів. З огляду на посилення співпраці між двома диктатурами, Південна Корея заявила, що перегляне свою заборону на постачання озброєння в Україну. Росія, прогнозовано, такі ініціативи засудила, а новину про північнокорейських солдатів на фронті назвала фейком. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.